Вітаю, шановні глядачі, шосте листопада сьогодні дві тисячі двадцять п'ятого року. Михайло Подоляк на зв'язку, радник голови Офісу президента. Пане Михайло, вітаю вас.
Вітаю.
В описі і в назві є посилання на YouTube канал Михайла Подоляка. Прямо зараз, будь ласка, перейдіть, підпишіться. А я одразу до новин. Російські пропагандисти поширюють інформацію про те, що нібито Захід збирається вчинити диверсії на ЗАЕС. Посилаються вони на службу зовнішньої розвідки Росії. Пане Михайло, що відомо нам, яка ситуація там навколо ЗАЕС і для чого ось ця операція, яку хочуть, можливо, ймовірно, провести росіяни, що називається, під чужим прапором?
А, Служба зовнішньої розвідки Росії – це така фантасмагорійна організація. Вона неодноразово за під керівництвом суб'єкта на прізвище Наришкін друкувала там конспірологічні теорії, типу про, я перепрошую, рептилоїдів і так далі. Тобто це, це, це такий рівень, що було зрозуміло, ес зе ер російського. Вони просто інструмент такої махрової, просто фантастично дрімучої, да, я навіть так скажу, російської пропаганди, не більше того. А тепер щодо ситуації на ЗАЕС. Тотально контролюється це російськими окупаційними військами, тотально підкреслюю, там багато військ, вони все там тримають під контролем, вони неефективно контролюють ситуацію на станції. Ми ж бачимо, там періодично виникають кризові ситуації, кризові явища, як такі, і вони за рахунок цієї інформації хочуть просто трошки полякати Захід. Ніхто не готує ніяких диверсій, безумовно, а просто це позбавлено будь-якого сенсу. Тому що все, що треба, Росія сама про себе всім показала. Да, як вона веде війну, як вона вбиває людей, як вона атакує навіть критичні об'єкти, включно з об'єктами е, критичної атомної галузі і тому подібне. Тому тут щось комусь доводити, що Російська Федерація є неадекватною країною, нонсенс, що для цього треба проводити якісь там спецоперації, нонсенс. А, і тому можна очікувати, що Росія буде щось робити на ЗАЕС негативного, для того, щоб потім, знову ж таки, банально, зробивши очевидні дії негативного характеру, спробувати перекласти це на когось іншого, отримати негативну відповідь на це, тому що всі будуть розуміти, що це робить Росія, а далі грати в наступний негативний акт, який буде скоювати Росія для того, щоб перекласти вину на когось. Ну, це ж очевидно. От ви бачите, Путін що заявляє в останні дні, знову ж таки, ми чуємо це. Та ми не нападали ні на кого. Ми взагалі хотіли закінчити війну десять років тому. Тому ми їх почали вбивати масово, тому що ми вважаємо, що масові вбивства українців – це і є закінчення війни. Якщо ми вб'ємо там десятки мільйонів людей, війни не буде. Ну, Логіка ж зрозуміла. Отак само
Ну, якщо докру-, докрутити, то зрозуміло. Якщо вони вб'ють всіх українців, то для них війна закінчиться, ну, для Росії. Вони знищать нас всіх.
не закінчиться, тому що, дивіться, молох війни, якщо ти вже почав вбивати, ти маєш далі вбивати когось. Да? Ну, тобто ти не можеш зупинити, тому що ти на крові заробляєш. Це головне, ти кар'єри даєш можливість зробити. От що сьогодні в Росії відбувається, зараз повернемось до ЗАЕС, але що зараз в Росії? Дивіться, вони починають їсти кого? Так званих зеблогерів.
Да.
Чому? Тому що молох не може, вони знищили всю опозицію, вбили когось там, ну там не так багато їх було, але між тим, посадили ті, хто був проти війни, частину вбили, частина емігрувала, частину викинули з країни, але ж треба, репресивний апарат не може в холосту працювати, йому треба когось знищувати і так далі.
Мгм.
На внутрішньому ринку і на зовнішньому. На зовнішньому, якщо ви почали війну, дивіться, перша війна там в Грузії, потім в Україні, Сирія і так далі, ти постійно маєш підкидати щось у цю війну, у жерло війни. Більше того, повномасштабна війна. От що Росія? Росія не демонструє взагалі бажання її закінчити, навпаки, вона ескалює, да, там дрони постійно вже в Європі, диверсії, отут повернемось до диверсій, да, постійні підриви там військових виробництв, критичних виробництв, там, кібератаки на це все. І так само ЗАЕС. Тому все, що вони говорять, це тільки про свої наміри і плани. Вчинити певну е, негативну реакцію на ЗАЕС для того, щоб, знову ж таки, когось в чомусь звинуватити. І тут повертаюсь до концепції не зовсім адекватних психічних станів суб'єктів типа Наришкіна. Ну, не треба слухати цього, цього суб'єкта, да?
Добре, ем, Наришкіна не будемо. Є інший кейс, і теж він ядерної загрози, тому що з боку, з одного боку Сполучені Штати оголошують ядерні навчання, тут збуджуються в Російській Федерації, теж кажуть, давайте і ми будемо. На вашу думку, ця ядерна риторика, вона зараз, ну, здується, чи ми на порозі якоїсь ядерної катастрофи?
Так. Тут давайте, от, якщо конвенційна війна, вона максимально інтенсивна, у Росії є для цього ресурси, ці ресурси дають навіть країни Європи і Північної Америки, ну, мається на увазі комплектуючі для цих же іскандерів і так далі. А от все, що стосується ядерної зброї, не буде ніякої гонки ядерних озброєнь, перше. А, тому що є тільки дві великі країни з великими арсеналами, це Китай і Сполучені Штати, вони дійсно можуть там проводити тренування, вони можуть там проводити навчання і так далі. Росія вже давно випала. Так, арсенал великий, але у Росії немає ресурсу для того, щоб на ефективному рівні підтримувати життєдіяльність, якщо так можна сказати, ядерних сил. І тому вони, як люди, ну, абсолютно передбачувані, примітивні, замість того, щоб спокійно щось там робити, да, ну, тому що коли ти впевнений, що в тебе щось працює, наприклад, там ядерні засоби, тріада ядерна, як вони говорять, да, ти про це не говориш публічно раз за разом.
Тому що це психічний комплекс, да? Гіперкомпенсація. Ти постійно говориш про те, що в тебе не працює, для того, щоб лякати всіх. І Росія, коли говорить, ми тут зараз це будемо робити, ми будемо це робити і так далі, вона тільки підкреслює, я думаю, що розвідки інших країн це усвідомлюють, що в них величезні проблеми і з ангарами, і з е, ан, як це, ангара, ракета, да, там, і з сарматами, яких немає, і все інше. А головне, в них велика проблема з людиною, яка ні в чому не розбирається. Це суб'єкт Путін, який виходить і на повному серйозі розказує, дивіться, в нас є буревестник. Поясню, буревестник, програма була закрита в Радянському Союзі, ракети такого типу, да, в, в, на початку шістдесятих, тому що сенсу в них жодного немає. Вони достатньо довго знаходяться у повітрі, більше того, вони мають активний радіо, радіослід, да, за яким ти будеш відслідковувати, де вона знаходиться, і знищувати її. Тим більше сьогодні, коли час підльоту для міжконтинентальної ракети там з одного континенту на інший, там двадцять, двадцять два, максимум тридцять сім хвилин. Ну це нонсенс. Але людина на повному серйозі це говорить. Це що говорить? Що немає ніяких аргументів. Вона постійно ставить на чергування сармати, яких немає в Росії. Вона постійно говорить про те, що є офігенний, я перепрошую, Посейдон, який буде все знищувати і так далі, але це не так. І, і тому ще раз, немає ніякої гонки озброєнь ядерної і не буде. Але питання в іншому. Питання в тому, що все ж таки країни такого типу, як Сполучені Штати і Китай, мали б все ж таки, особливо Китай, мали б все ж таки пояснити суб'єкту Путіну, що не треба лякати всіх тим, чого в тебе немає.
Дякую, Михайло. Крокуємо далі. Президент Сполучених Штатів Дональд Трамп вважає, що війну в Україні можливо закінчити протягом кількох місяців. Коли його спитали щодо пари місяців, він сказав: да, я думаю, що ми це зробимо. Так, сказав президент Сполучених Штатів. Пане Михайле, до завершення року саме ці два місяці. Чи є якісь підстави для завершення бойових дій або війни в цілому до нового року?
Ми ж про це вже неодноразово казали. Можна просто робити заяви, а можна математично чітко розуміти, якщо Росія буде позбавлена ресурсу, а ще як це зробити, ми неодноразово вже проговорювали, і от дивіться, санкції Роснефть, Лукойл, вони показують, що це вкрай негативний сценарій для Росії, тому що з'ясувалось, що мало того, що вони продають там тіньовий флот, використовують, да, для нафтопродукту, так з'ясувалося, що ці компанії мають багато часток в бізнесах в інших країнах. Ну, це в європейських в тому числі, це ж якийсь, ну, просто абсурд вже. І так далі. Тобто, якщо буде припинена можливість Росії отримувати кошти, якщо не будуть кореспондуватись російські банки з глобальною фінансовою системою, якщо ми залишимо їх там в рубльовій зоні, да, так званій, і так далі. Якщо паралельно не будуть іти розмови, чи треба там додаткові інвестиції України в мілітарку, чи не треба, чи будуть, чи треба Україні використовувати, я перепрошую, я просто назву назви, але це зрозуміло, що я в цілому маю Тауруси, томагавки, баракуди і так далі. А просто вони будуть надходити без там розмов треба, не треба і так далі. І якщо ми з вами побачимо, що кількість ударів швидко наростає по території Російської Федерації, тоді війна може бути закінчена і за два місяці, і за місяць, і так далі. Це зрозуміло, це математично просто. Тут немає конкретного терміну, але чітко можна сказати, підсилюємо такі-то заходи, маємо такі-то результати. Відсоток людей, скажімо, які заробляють на війні в Росії, швидко падає. Найближче оточення Путіна перестає заробляти на війні. Сам Путін ховається в бункері, да, тому що, ну, чи сідає в кубінки на державний літак і зникає там за Валдайськими, я зараз скажу, да, парадоксально, горами, да, яких немає, але між тим він зникає, коротше. І, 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 і все. І тоді чітко зрозуміло, якщо ми продовжуємо розмови, якщо ми продовжимо читати книжку, наприклад, «Меркель. Свобода», да, що там з Путіним треба обов'язково розмовляти, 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 займатися такою собі психотерапією з маньяком, да, ну, ну, маньяки ж вони реагують на психотерапію, це ж зрозуміло. Він перед цим вбив там п'ятдесят людей, після цього він в, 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 сидить в камері, і ви з ним так, а може, може з'ясуємо, в тебе в дитинстві, да, певно, тобі там, ну, в борщ не доливали водички, да, ну, певно, да, і це тебе спонукає вбивати людей. Він каже, да, бачите, якби мені доливали, все було б нормально. Давайте я вийду на волю. Добре, давай ти вийдеш на волю, давай ми будемо далі з тобою спілкуватися. Оце так би з Путіним. Тобто, якщо це не робити, якщо його не толерувати, якщо його не пробувати витягнути назад в глобальну політику, якщо перестати все ж таки е, займатися бізнесом з росіянами, якщо ще раз обмежити їх доступ до глобальних фінансових ринків, е, якщо трошки інакше розмовляти, ну в доброму сенсі інакше, прагматично розмовляти з Індією, з Китаєм, а ми бачимо, що перші раунди переговорів достатньо вдалі з Китаєм, там, з Індією і тому подібне. І якщо головне, нарешті дати можливість Україні паритетно знищувати все, що стосується енергетики, все, що стосується критичних галузей в Росії, то тоді, ну, конкретні терміни будуть. Якщо це не робити, ну, можна довго ще там затяжну війну гратися.
А що заважає нам паритетно знищувати на території Росії? Чи нам або не вистачає чого?
Обсяги. Обсяги територіальні, обсяги виробництва як такого, а, і кількість інструментів. Ну, Росія ж також не одна воює. Ну, давайте ж знову ж таки повернемось. Росія практично воює за рахунок допомоги від низки країн, або ті країни дають можливість обходити санкції а, і постачають ті чи інші комплектуючі, або напряму постачають комплектуючі, як це робить Китай.
Угу.
Далі Росія отримує додаткові інструменти, наприклад, ка ен двадцять три ракети, снаряди від Північної Кореї.
Угу.
Росія отримує можливість рекрутувати людей в різних, в низці країн, і в Латинській Америці, і в Африці, і так далі, і тому подібне.
В нас не паритетно, в нас територіально менше, в нас ресурсно менше, ну, об'єктивно, да, ми менші, в нас е, людей менше, а і, в принципі, воювати людьми проти людей, ну, це нонсенс, да, коли ми можемо воювати за рахунок великих технологій. А це інвестиції. Нам не вистачає дві речі. Перше, це додаткові інвестиції від наших партнерів, які мають припинити, ще раз підкреслюю, гратись в гру. А може, якщо ми відвернемось від Росії, то вона кудись зникне і вона не буде нас там провокувати. І друге, це, безумовно, постачання конкретних інструментів тут і зараз. Ну, тих же ракет, да, там, тому що якщо з дронами, то, зрозуміло, ми можемо там нарощувати за рахунок інвестицій виробництво, то ракети, в принципі, це набагато більш повільніше виробництво, і треба просто отримувати там, ще раз, в місяць двадцять ударів – це ніщо, ракетне. В місяць двісті ударів – це вже щось. В місяць там тисяча ударів, зрозуміло, да? Ну, я про ракетні, дронові це трошки інше. А, і, і, і тоді ми бачимо зовсім іншу Росію. Тільки удари не Луганська, Білгородська, ой, да, окупована Луганська, окупована частина Донецької, там Курська, Білгородська і Брянська області. А це Московська область, це Ленінградська область, це все, що стосується Центрального федерального округу.
Пане Михайло, щодо ударів по Україні зараз, Росія намагається нас залишити без електрики, тепла, води, каналізації тощо. Якщо ось зараз телеграм-каналами ширяться історії про ймовірну можливу евакуацію і так далі, це страшилки чи є дійсно розробляються певні плани щодо можливих таких проєктів евакуаційних?
Ну, війна є війна, і сценарії можуть бути різні, і треба бути готовими до різних сценаріїв, але я не зовсім розумію. Тобто, безумовно, розганяти страшилки, що тут мільйон людей буде відразу евакуватись кудись, ну це нонсенс. Але ще раз, сценарії мають бути відпрацьовані різні, з урахуванням того, що треба знати, звідки будемо брати, якщо будуть дефіцити там електроенергії, звідки ми її беремо. Є домовленості, є домовленості. А, чи, чи є в нас там додаткові на складах там інструменти для а, ремонту тих чи інших, наприклад, якщо ми говоримо про підстанції, трансформатори і так далі, є на складах. Чи можемо ми підсилити пасивний захист? Можемо підсилити, і це зараз робиться. Да? Чи можемо ми суттєво наростити активний захист, там ті ж протиракетні системи, тому що найбільш руйнівні є, ну, зрозуміло, балістичні ракети. Можемо. З Німеччини отримали два додаткових «Петріота» і так далі, тому подібне. Тобто треба вирішувати ті чи інші проблематики тут і зараз, паралельно враховуючи всі можливі сценарії. Ну, це правильно буде. Але ще раз, я б не хотів би, щоб у нас були панічні настрої. Перше, оце все там, все вмре, не буде електроенергії, не буде опалення. Я не зовсім розумію, навіщо це, ну, робити, тому що, ну, паніка, ну, точно не дозволяє вирішувати е, проблематики.
Да, це точно. Повертаючись до питання ракет, кількості яких нам не вистачає. Що, яка програма зараз з нашими західними партнерами і на столі зараз лежать програми з тією ж Німеччиною, чи питання передачі таурусів відкладено там чорний ящик?
А, та ні, на переговорних майданчиках всі питання, в тому числі дальнобійні, більше того, президент постійно відверто говорить про це, що дальнобійні удари – це один із ключових інструментів ведення контрвійни, як такий, він буде суттєво впливати на позицію Росії, в тому числі на можливість вийти на фінал війни і так далі. Все на столі, але ми ж з вами розуміємо, що є така собі символіка. На жаль, ми в цій символіці живемо всі чотири роки. Тобто, якщо американці йдуть на передачу того чи іншого виду зброї, то тоді Європа набагато швидше також доєднується до цього. Як тільки буде розблокована можливість отримати дальнобійних інструментів з правом там абсолютного використання від наших американських партнерів, то я думаю, що Європа спокійно вже до цього доєднається. Я не зовсім розумію це от після чотирьох ще раз років війни. Чому? Тому що все ж таки суб'єктність Європи в мілітарному плані сьогодні зовсім інакша, ніж на початку повномасштабного вторгнення.
І загроза для Європи набагато більша, ніж для Америки.
Да, і, і ви абсолютно праві. І загроза для Європи більше, і провокативні дії Росії там о, вже масштабні і так далі. І мені б здавалось, ну, здається, що треба було все ж таки більш активними бути. І, до речі, Сполучені Штати до цього закликають. Ну, дивіться, знову ж таки, от введення а, санкцій проти того, що я вже сказав, Роснефті і Лукойла, з'ясувалось, що та, Європа, вона взагалі не готова була до всього цього. Тобто вони там санкції секторальні, санкції там проти певних фізичних осіб, але отак системно, як пропонує Сполучені Штати, і тут Європа каже, так, а ми не можемо там щось там щось робити і так далі. Так само і зі зброєю. Да? Здавалось би, є Сполучені Штати, так, вони можуть там дебатувати, вони можуть передавати. Хоча ми з вами бачимо абсолютно очевидні зміни в електоральних настроях в Сполучених Штатах, в оточенні Трампа зміни, да, проукраїнські вони стають, це очевидно. А, але Європа могла б тут набагато швидше брати на себе цю відповідальність, оцю, ну, готовність там підтримати. На переговорних майданчиках, ще раз підкреслю, всі ці питання, вони активовані, про них іде розмова, про необхідність там донаситити і протиракетну програму України, і доінвестувати дронову програму України, і передати за можливості ракети дальнобійні, тому що вони дійсно пришвидшують розуміння Росії, що таке війна. От головне сьогодні – це війна, масштабна війна на території Росії.
Дякую. Про озброєння продовжу. Донедавна Росія випереджала союзників НАТО у виробництві боєприпасів. Однак ситуація кардинально змінилася. Альянс наростив темпи та вийшов вперед, сказав генеральний секретар НАТО Марк Рютте. Е, Михайло, ви в НАТО випередила росіян чудово по, по значить, виробництву боєприпасів, але питання майбутньої долі цих боєприпасів. Вони поїдуть до нас на фронт захищати українську землю, європейську землю, чи вони ляжуть на склади європейські, натівські, чекати, поки Росія там наступатиме на НАТО?
Ні, ні, ні. Вони всі, дивіться, це ж, це ж бізнес, навіть з цієї точки зору. Тобто, якщо ви нарощуєте виробництво, то ви маєте розуміти ринки збуту, да?
А, і вони не можуть просто на склади працювати, тому що е, з певним часом тоді з'ясується, що це е, розширене виробництво не потрібне, да? Ну, доведеться його скорочувати. Це нонсенс, з урахуванням того, що Росія нікуди не зникне з ризиками своїми, з провокативними діями і так далі. І тому на сьогоднішній день це виглядає зовсім інакше. Є Україна, є необхідність на ці ринки відправляти, там є можливості купувати це за рахунок спільних фондів, так званих, да, і передавати в Україну. Більше того, до цих е, готовності займатися бізнесом, ну тобто продавати там міни, снаряди, хоче доєднатися Сербія. Не забуваємо, попри всі там специфічні відносини з Росією, Сербія, по-перше, хоче бути частиною Європи, а, а це певні зобов'язання. А по-друге, <laughs> Сербія хоче заробляти. В неї також є велике виробництво снаряду і велике виробництво мін. Да? І тому вони хочуть це продавати. І знову ж таки, якщо Європа це буде купувати, куди буде направляти Європа? Ну на склади, ну який сенс? Знову ж таки, ну що ти будеш на складах робити? І це у Європі усвідомлюють, і тому, ще раз, все, що нарощується з точки зору виробництва, воно так чи інакше, частково чи в великій мірі буде знаходитись на території України для того, щоб вести ефективну контрвійну проти Російської Федерації.
Дякую, крокуємо далі. Український генштаб повідомив, в ніч на п'яте листопада двадцять п'ятого року підрозділи Сил оборони України уразили базу зберігання, комплектування та запуску Б П Л А типу «Шахед» в тимчасово окупованому Донецьку на території Донецького аеропорту. За даними об'єктивного контролю, на території об'єкта зафіксовано вибухи та потужну вторинну детонацію. Це офіційне повідомлення. Неофіційно повідомляють, що там було близько тисячі дронів типу «Шахед» та ще майже там півтори тисячі комплектуючих до них. Пане Михайло, що можна, можете сказати? Чи є якась, можливо, додаткова інформація?
А я ж не коментую військові операції, це правильно, тому що наші військові молодці, вони ефективно працюють по цілям на території чи тимчасово окупованих територіях, чи на території Росії. Вони ефективно знищують це все. Ми бачимо панічні настрої в Росії, вони все це відчувають і так далі. І військові дають ту інформацію, яку потрібно давати в тому вигляді, як її можна там давати. Да? Єдине, я можу тут доповнювати, ну просто не зовсім коректно, я більше ж аналізую там політичні складові, да, і там все, що стосується там міждержавних відносин. А, а можу тільки додати політично, дуже важливо знищувати оце все а, якомога більше. Тому що, по-перше, це показує е, вразливість російських систем, різних, ну, мається на увазі там протиракетних, е, оборонних систем і так далі. А по-друге, це показує дефіцитність російських систем контролю як такого, тобто вони не можуть там територію контролювати. Третє, що тільки таке пряме знищення інструментів війни, воно дозволяє зменшити напругу на тому чи іншому напрямку на фронті. Ну, знову ж таки, зрозуміло. Ну і четверте, це має, на мій погляд, ну, фантастичне пропагандистське звучання. Ну, тому що, знову ж таки, це приниження раз за разом, це приниження, чи навіть приниження, Бог з ним, це для Росії не, неприйнятне слово, це обнулення всього, що стосується русского міра. Просто таке прямолінійне, фантастичне обнулення. Репутація мілітарна, репутація протиракетна російська, репутація інструментальна, місць зберігання, окупованих територій, що вони можуть там щось контролювати і так далі. Обнулення за обнуленням. От вся робота наших хлопців там по території, ще раз, окупованим чи російським, вона так чи інакше чітко фіксує, що Росія – це країна нікчема, без перспектив.
Пане Михайле, ще потрібна ваша допомога розібратися з так званим європейським мирним планом з дванадцяти пунктів. Гуляє він останніми днями в медіа. Президент каже, що він не бачив узгодженого європейського мирного плану з дванадцяти пунктів. Що це за план, який ходить е, в медіа? Чи узгоджений він? Якщо так, то ким? Якщо ні, ну чомусь ось тут не складається пазл цей.
Немає... Давайте, давайте спокійніше тут, да, ставитись. Президент абсолютно правий.
Давай.
Немає сьогодні узгодженого плану, тому що, знову ж таки, щоб був узгоджений план, треба позиція чітка, але є пропозиції європейських партнерів щодо фіксації юридичного статусу тут і зараз. Тобто, які позиції є у нас, ну, я маю на увазі разом з європейськими партнерами, але президент тут додає, для того, щоб був узгоджений план, перше, треба, щоб тут приймали участь безпосередньо Україна, Європа і Сполучені Штати. По-друге, було розуміння, а як цей план буде продавлений, щоб Росія його дотримувалася чи виконувала, тобто які будуть важелі впливу використовуватись. І третє, є розуміння, що Росія поки все ж таки не буде використані два е, ключових сьогодні інструменти, це мілітарний і санкційний тиск, вона не буде слухати взагалі нічого. Але з іншого боку, повернімось, да, оці всі пункти, які обговорюються, з іншого боку, і Європа зацікавлена в тому, щоб зафіксувати юридичний статус-кво. Да? Тобто, які є пропозиції, на чому можемо сьогодні зупинитись там. Там вже є перший пункт, там, наприклад, припинення вогню, обов'язковий, да? Після цього там а, інші вже дії, там все, все, що стосується верифікації, там, заморозки і так далі. Але ще раз підкреслюю, це фіксація позицій сторони, принаймні, Європи. Да? А для того, щоб цей план, вони зафіксували позиції, вони обговорили, Україна обговорює і так далі. Після цього треба зрозуміти, наскільки цей план реалістичний з точки зору примусу виконання цього плану з боку Росії. Тому що ми можемо з вами проговорити все, що завгодно, а Росія, ми ж бачимо неадекватність, вони продовжують наполягати. Ви знаєте, ми з ними чотири роки воюємо, нічого там не можемо захопити, що планували там за тиждень захопити, але хай вони нам тоді все це добровільно віддадуть, включно зі своєю суб'єктністю, хай вони відмовляться від своєї практично державності. Ну це ж нонсенс, правильно? Нонсенс і так далі. Тому добре, що країни шукають рішення, юридично фіксують свої позиції. Погано, що поки не буде використані інструменти примусу по відношенню до Росії в масштабі нічого працювати не буде. Жодні плани. І про це президент говорить завжди. Має бути синхронізована позиція Україна, Європа, Сполучені Штати, мають бути зрозумілі інструменти примусу Росії, має бути суттєвіший тиск на Росію, має бути суттєво збільшено інвестиції в Україну, мається на увазі там прямі постачання зброї чи там інвестиційні постачання і так далі. Оце все, якщо буде працювати, то тоді так.
Угу. Днями президент Фінляндії пан Стубб говорив, що на саміті в Південній Африканській Республіці можуть зустрітися Трамп і Путін, а також Путін та Зеленський. Не ані Путіна, ані Трампа там не буде. Я не буду питати щодо планів пана президента Зеленського. Не знаю, чи ви не відповісте в ефірі. З питань безпеки, зрозуміло. Але, тим не менше, у пана Стубба, ну, і були ж якісь підстави для, для таких варіантів, що, ймовірно, можуть зустрітися.
А це, да, але це, це є елементом дипломатичного тиску.
Угу.
Ну, він фіксує, знову ж таки, позицію. Дивіться, він говорить, що тільки на рівні лідера Трампа, лідера Зеленського і суб'єкта Путіна можна про щось говорити з точки зору а, виходу на якийсь фінал війни. Це те, що і президент України говорить: я готовий там в будь-якому місті, в будь-який час зустрітися з суб'єктом Путіним для того, щоб обговорити питання а, фіналу війни, чи принаймні а, заморозки. Там, ну, сценарно, да, не говоримо про що, тому що поки що нема предмету.
Угу.
Але між тим, і пан Стубб абсолютно правий, ми розуміємо, що він вкрай ефективно підтримує Україну, повністю проукраїнський президент Фінляндії, тут немає сумнівів.
Угу. Угу.
І, і це такий собі елемент дипломатичного тиску. Зустрічайся, він якби звертається до Путіна, очікуємо, що ти будеш зустрічатись з президентом України, очікуємо, що це все-таки буде реалістична зустріч, реалістичні переговори, очікуємо, що пан Трамп до цього доєднається і так далі. Це нормальна програма, це нормальна програма тиску. Ви абсолютно праві в, в одному. В нерозумінні багатьма людьми психотипу Путіна. Це така людина боязлива, він так боїться, да? І він не буде хотіти ні з ким зустрітися. Він боїться просто, автоматично боїться. Йому треба отримати там сотню гарантій, і після цього він буде боятися ще більше. І, і, і крім того, треба розуміти, що він не може вийти з війни. Це психотип війни, да? Він просто закоханий у війну і в масові вбивства. Його можна примусити вийти з війни, але не попросити його вийти з війни.
Угу. Дякую, пане Михайле. Дякую, шановні глядачі. Нагадую, в описі є посилання на YouTube канал Михайла Подоляка. Прямо зараз перейдіть, підпишіться. Дякую, Михайле. До зустрічі.
Дякую.